22 із 200 пунктів незламності в місті діють на базі закладів культури. На випадок тривалого блекауту готові надати людям необхідну допомогу в пунктах, облаштованих в 11 мистецьких школах, 9 палацах культури та 2 театрах.
По досвіду минулого року в пунктах незламності було більш ніж 65 тисяч людей під час блекаутів. І це, ну, часто було єдине місце, де було тепло, де можна було там підзарядити телефон, зв'язатись з близькими, тому що є інтернет. В минулому році у нас було 120 пунктів незламності, ми ще відкрили в цьому році 80 на базі закладів культури і освіти. От ми зараз в пункті незламності, який на базі художньої школи біля горисполкому. Можу сказати, що є і генератори, і теплові пушки, і запас води, і запас їжі, ну, те, що треба. Ми будемо далі збільшувати кількість, ну, ось таких осередків, тому що що буде взимку, які будуть блекаути, ну, не знає ніхто. Тому ми готуємось до найгіршого сценарію.
У першій художній школі нині 420 вихованців, 350 відвідують заняття в офлайн режимі. Для безпеки обладнане укриття. Сюди діти й дорослі переходять на час повітряної тривоги.
Сьогодні на занятті ми вивчаємо людину, ліпимо дівчину, вивчаємо особливості народного українського костюму. Ми школа імені Олександра Васякіна, у нас тут в стінах була його майстерня, він тут у нас постійно створював свої пам'ятники. Тому у нас ліплення должно бути на дуже високому рівні.
До 1 листопада в нашому закладі ми працювали над відкриттям пункту незламності. У нас було закуплено багато нових меблів. Навіть оце приміщення було зроблено за кошти міського бюджету для того, щоб іще більше зробити комфортнішим перебування наших дітей в приміщенні. Тому ми вдячні нашому міському голові, міської раді за те, що вони турбуються за наших дітей.
Генератори, теплові гармати, питна вода. Пункти незламності забезпечені усім необхідним. Є зони для немовлят, куточки для дітей із книгами та розмальовками. 138 пунктів укомплектовані старлінками. Кошти на це були виділені з міського бюджету. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.